Круто, що ти відкрив це відео, бо мені здається, ти ведеш свої соцмережі і не знаєш, які додатки тобі потрібні для роботи. У цьому відео я поділюсь своїми улюбленими додатками, улюбленими і єдиними, якими я користуюсь. Я вам розповім про них, що там можна цікавенького отримати, і продублюю, звичайно, в описі, щоб ви могли їх собі завантажити. Привіт! Я рада вітати тебе на моєму каналі. Мене звати Ріта, і я маркетолог з досвідом вже більше шести років. Зараз я експерт з розвитку та монетизації особистого бренду, я веду свій інстаграм, також веду свій канал на Ютубі. І багато хто каже, що мій Ютуб – це прям окремий курс по соцмережам. <laughs> Я також так вважаю, тому якщо ти досі не підписаний або бачиш мене вперше, обов'язково одразу підписуйся, став пальчик вверх цьому відео, вмикай сповіщення на моєму каналі і давай розбирати додатки. Я зібрала для вас дійсно свій топ додатків, якими я користуюсь. Я в більшості користуюсь телефоном, але іноді якісь штуки можу зробити на планшеті. І я знаю, що хтось любить поназавантажувати собі якихось додатків для там того, як оформлювати сторіс. Це все абсолютно не потрібна історія. І давайте реально розібрати те, що вам знадобиться. А якщо ви вже давно ведете свій інстаграм, то вам також буде корисно послухати, тому що, можливо, я назву той додаток, про який ви не чули, і ви його собі завантажите. Мені, до речі, досі ніхто не платить <laughs> за рекламу, тому це дійсно моя е, щира рекомендація. Отже, поїхали. Перший додаток – це Vita, і це відеоредактор. Тут я монтую увесь свій контент. Це дуже багатий на функціонал додаток. Там можна і монтувати, додавати будь-які ефекти, додавати звукові ефекти. Він класно, що немало важливо, справляється з довгими відео, бо, наприклад, якщо брати якийсь InShot, там двадцятихвилинне відео вже буде важко змонтувати, а Vita справляється з цим на ура. Єдине, коли ви його завантажите, не забудьте прибрати водяний знак. В принципі, так у будь-якому додатку. Vita абсолютно безкоштовний. Я вам прям його дуже рекомендую, там зручно і швидко монтувати, додавати свої треки. Тому моя рекомендація. Наступне в мене це InShot, він також непоганий, але якщо у вас маленьке відео, наприклад, для сторіс, вам треба швидко видалити фрагменти, і ви там звикли. Бо InShot, по-перше, маленький у функціоналі, а по-друге, він трошки псує якість вашого контенту. Тому ви можете покористуватись як першим, так і другим додатком, але, звичайно, я рекомендую Vita. Наступний мій улюблений додаток – це додаток Captions, він для створення автоматичних субтитрів. Зараз все більше з'являється на українському ринку таких автоматичних субтитрів, це дуже круто, але поки все ж таки краще, ніж Captions, не зробили ніхто. Це додаток, який має у собі штучний інтелект, тому він класно розпізнає українську мову, майже немає помилок, тобто він дуже чітко все робить, він дуже гарно оформлює, ви можете зробити там стиль, який подобається вам, і тому Він прям топ. Єдине, що він, звичайно, платний, <laughs> він коштує чотириста п'ятдесят гривень на місяць, але вартує кожної своєї гривні. Наступний додаток, який я можу рекомендувати, це додаток Studio. Там взагалі я знаю, що багато хто робить, накладає текст, там якось оброблює там свої текстові фотографії. Я ні, я його використовую для того, щоб розмити фон і додати затемнення, темний або білий колір. Да? Якщо вам треба, наприклад, для сторіс, і ви хочете трошки, щоб було, ну, затемнити фон, він ідеально підходить, він це робить дуже плавно, дуже гарно, дуже швидко, він безкоштовний. Наступний додаток – це додаток Baza Art. Його я використовую для графічних постів в свій інстаграм. Також у цьому додатку я створюю обкладинки для свого YouTube каналу. От мені в ньому подобається те, що можна вирізати швидко елементи, вставляти різні текста, шрифти. Він класно робить обводку таким кружком, мені подобається. Тому саме для графічної історії він прям класно підходить. Наступний додаток, я їм мало користуюсь, але все ж таки можу радити, це Seven Element. Там елементи для сторіс. Там дуже багато платних елементів, ну, якщо оформити підписку, то вони вам будуть доступні. Але і там ще багато шрифтів. Я рекомендую, якщо вам подобаються якісь прикольні шрифти, а не подобаються інстаграмівські, шукайте там. Наступний додаток, без якого я <laughs> не уявляю свого життя, хоча з оновленням iOS трошки я менше стала користуватись, але все одно іноді користуюсь. Це цей додаток, я його не вимовлю <laughs> англійською мовою, але це додаток, який видаляє фон з фоток. Тобто, якщо вам треба прибрати фон, вирізати елемент, а ваш iPhone не справляється з цим, можна сміливо використовувати цей додаток. Також останній додаток, який я можу порекомендувати, це Leta Fonts. Це теж шрифти та елементи для сторіс. Я їм користуюсь лише коли мені потрібна така темна підложка для моїх сторіс, або вона є лише там у безкоштовній версії, і це, в принципі, єдине, коли я його використовую. Це все, це всі мої улюблені додатки для роботи в Instagram. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось новеньке, і якщо так, обов'язково напишіть про це мені в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх і до зустрічі у нових відео!